Ну, по-перше, хочеться що сказати, що все ж таки дійсно ті порушення, які зафіксовані в селі Петрівка, це їх можна класифікувати як дійсно такі організаційні, можливо, частково порушення, частково технічні порушення, які виникали, на мою думку, можливо, інколи по незнанню законодавства, інколи по недостатньому знанню цього законодавства, що стосується безпосередньо проведення виборів. І тому все ж таки деякі порушення були, про їх кваліфікацію, про рівень цих порушень, мабуть, вже будуть судити інші, і громадськість, інші, і інші органи. Але все ж таки, тобто, що все почалося? Почалося все з того, що, як ви бачите на першому слайді, що перше ранкове засідання, яке повинно було проходити на виборчій дільниці, безпосередньо проходило чомусь в сільраді. Про це, знову ж таки, нікого не було попереджено. Добре, що було, була змога зорієнтуватися і все ж таки відвідати сільраду. Чому було засідання проведено саме там? Тому що, як пояснив, як пояснив секретар, як пояснила голова виборчої дільниці, що сейф з бюлетнями знаходився все ж таки, не може, не міг знаходитись на виборчій дільниці, оскільки виборча дільниця, на виборчій дільниці цього сейфу немає, по-перше, а по-друге, виборча дільниця не була облаштована, вікна виборчої дільниці не були облаштовані гратами, і, відповідно, вони не мали, не могли там зберігати ці виборчі бюлетені. Відповідно, ми бачимо, що на сьому годину ранку, на пів восьмої десь, було проведено ранкове, було проведено ранкове засідання безпосередньо в сільраді. Там вже був, знаходився сейф, він був відкритий. Якась людина невідома, ну, не можна було її ідентифікувати за одягом або за зовнішнім виглядом, хто це був. Цей сейф оберігала, знаходилась там. І сейф, порушень, ознак порушень, що сейф був скритий, чи якісь порушення печатки сейфу не було, але разом з тим сейф безпосередньо вскривався в приміщенні сільради, і бюлетні вже виймалися з нього і звірялися з протоколом безпосередньо в сільраді. Ну, це знову ж таки ми бачимо, що а, і саме після цього виникла проблема, тобто якимось чином потрібно було доставити ці бюлетні до, безпосередньо до виборчої дільниці. Як ми знаємо, згідно законодавства, виносити взагалі бюлетні за межі виборчої дільниці ми не маємо права, і не спостерігачі, не спостерігачі, ні члени комісії, ні голова сільради, ніхто. Але разом з тим їх потрібно було якось доставити, і тому просто було прийнято секретарем і головою комісії рішення, що кожен член виборчої комісії візьме певну кількість цих бюлетнів і доставить їх до виборчої дільниці, яка знаходилась, ну, приблизно десь в ста п'ятдесяти метрах від сільради. Ну, от ви бачите сам процес, яким чином було достав... яким чином доставлялися бюлетні до сільради. При цьому навіть було зауважено на те, що можливо, ну, для певності хоча б якоїсь, можливо, потрібно було б хоча б, щоб були представники силових структур для того, щоб ці бюлетні були доставлені, але вони, на жаль, з нами не погодились піти. Знову ж таки, ви бачите, яким чином доставлялися до сільради, ну і до виборчої дільниці, вибачаюсь, і це вже ми на виборчій дільниці, бюлетні були доставлені до виборчої, до виборчої дільниці, в столах виборчої дільниці, і вже безпосередньо почався процес голосування. Значить, що хочеться ще відмітити, що все ж таки, оскільки пізніше стало відомо, що деякі бюлетні були додруковані на, в останні дні, то на деяких бюлетнях не було проставлено номер виборчої дільниці, і це трошки затримувало виборчий процес, оскільки все ж таки не було, не було номера на деяких бюлетнях. Деякі були з номерами, на деяких бюлетнях, на деяких бюлетнях номера не було. Це змушувало представників виборчої комісії при видачі бюлетнів проставляти номер на кожному бюлетні. Це те ж саме. Також було зафіксовано факт підвезення, неоднократний факт підвезення виборців на прохання пояснити, що це за автомобіль, яким чином він доставляється до, яким чином, чому він пов'язаний з виборчою дільницею, тому що він був зафіксований неоднократно біля виборчої дільниці. Була дана, була дана відповідь, що оскільки все ж таки деякі громадяни, які бажають висловити свою волю стосовно виборів, не мають змоги потрапити на виборчу дільницю, тому було прийнято рішення, що все ж таки буде автомобіль, який буде їх підвозити. Чому саме такий автомобіль, кому він належить, ну це чутки, якби, тому я не думаю, що їх треба оголошувати. Якщо є бажання, в принципі, я думаю, можна дізнатися, що це за автомобіль. Я так, в мене є сподів... в мене є такі е, припущення, що все ж таки одному з кандидатів, який обирався в цей день, він все ж таки, мабуть, має відношення до одного з кандидатів. Коли було запитання, чи це підвіз, чи це не підвіз, чи, чи, чи дійсно ви підвозите людей до виборчої дільниці, була дана відповідь, що ні, ми законодавство не порушуємо, ми людей не підвозимо. Але трошки раніше, трошки пізніше все ж таки виявилося, що на виборчій дільниці в голові, у голови виборчої комісії було зафіксовано отакий от лист, значить, на якому було написано з самого верху, ви можете побачити, якщо видно, не знаю, наскільки вам видно, підвіз виборців до дільниці двадцять два нуль двадцять. І безпосередньо перелік людей, які підвозилися. Голова виборчої комісії робила якісь позначки, тобто яку, кого підвезли вже, кого не підвезли, щоб було зрозуміло, за ким ще, мабуть, потрібно поїхати. Ну, я собі це так, принаймні.